Зробити паркування платним лише в години пікової соціально-економічної активності. Саме таке нововведення хоче запровадити заступник міського голови Івано-Франківська Михайло Смушак. Що з цього приводу думають прикарпатці, дізнавався наш Андрій Попович.
На крок ближче до Європи в Івано-Франківську планують скоротити час платного паркування у середмісті. Якщо місцевим чиновникам їхній задум вдасться, то незабаром ви зможете залишити вашу автівку у центрі міста максимум з 8 ранку до 6 вечора.
У нас на сьогоднішній момент, от зараз весняно-літній період, з 7 ранку до 21 години вечора парковки є платні. Хоча, якщо ми проаналізуємо навіть ситуацію, так, тобто зранку багато є вільних місць, тобто вони не заповнені. Так само після 17-18 години автомобілів стає значно менше на парковці і багато є вільних місць. Тобто платне паркування повинно бути тоді, коли є пік економічної активності життя у місті.
Також, окрім зменшення часу платного паркування, ініціативою хочуть дозволити місцевим мешканцям не оплачувати за паркування поруч своїх будинків.
Скажімо, ми проживаємо в цьому будинку сусідньому, так, от ми до якої години ми зазвичай їдемо на роботу? Так, до 8 години ми стараємося виїхати на роботу. А якщо з 7 години платно, то що це означає? Якщо я тут живу, я повинен що платити за одну годину, чи там я приїжджаю з роботи, так, бо я живу в цьому будинку там в 6, пів сьома вечора, тобто я повинен, виходить, знову платити. Логіки в цьому абсолютно ніякої немає.
Втім, прикарпатці до такої ініціативи ставляться неоднозначно.
Та добре буде. Чим менше платять, тим ліпше.
В загальному то проблема з паркуванням у нас у місті є дуже велика, і перестановка доданків, я думаю, що тут суму не міняє. Що з 6 до 8, що з 7 до 9, питання не вирішиться.
Це дуже добре, то, перш за все, менше грошей будуть ці водії платити. Ну, це дуже добре. Я, наприклад, дуже підтримую цю ідею.
Рішення щодо зменшення часу платного паркування прийматимуть на виконавчому комітеті міської ради.